Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео буду пробувати прикликати на нерозказаних казках Вальгали. Я якраз допройшла легкий рівень і є на 11 спроб. Не знаю, чи вдасться зловити п'ятизіркового. Я так раніше без відео пару раз одну-дві спроби робила тут, але поки нічого не випало. Також ще пару слів по вежі скажу, вона якраз сьогодні відкрилася, вежі магів. Буквально вчора написали за заміну в пасивці, а саме, що мегаприслужники не вимикатимуться, а отримуватимуть на мінус 75% менше ХП. Тож власникам героїв з мегаприслужниками поки можна розслабитись, ну майже, бо на мінус 75% ХП теж таке собі. Ну і в нових героїв забрали ще одну пасивку, де мана давалася. І по вміннях там зміни, ось Еліс мала хіляти на 50%, а вийшла з 42, щоправда з вищими статами. Не буду більше заглиблюватися, добре, що не після того, як багато хто наловив героїв, щось змінили, хоча й таке буває. А на релізі зміни бувають. Ну і як зазвичай, ще не всі герої вийшли і костюми. Тож варто подумати, чи прикликати цього разу на вежі, якщо хтось планує, чи ще почекати. А тепер буду пробувати ловити. Тут у нас додався цього разу один новий герой стихії льоду і ядро в нього льодяне. Ну і є багато класних інших героїв. Ось і Реджін, Доларфур. Ну, тобто герої хороші. Отож, пробую. Перша спроба. Вуконг, тобто наш цар мавп. Так, далі. Нордрі в костюмі вже був, і костюм теж на нього вже є. Хелджі. Не пам'ятаю, здається, він був випав. Ну, як я і казала, я пару спроб робила, то, здається, він був випадав мені. Але я його ще не прокачувала. Далі. Знову Хелджі. Так. Вален, ну це взагалі не цікаво. От зовсім. Гунар. Ну, це трошки трешняк. Так, вже є скринька, але поки не буду відкривати. Джахангір. Ну, навіть якісь івентові трійки не випадають. Ну, чого, Хелджі не випадав, але...
Йод. Ну, йод в мене був давно і прокачаний. Я ним грала трішки. В нього класно, що він камінь заряджає атакою. Грім. Ну і герой місяця не падає. Щось цього року або три випадає, або жодного. Далі Ренфілд. Ну і одна спроба залишається, ну я не знаю. І Кедман, ну що ти поробиш? Не пощастило. Так, ще скринька, може там якісь камінчики будуть. Ну, якраз є ще на одну спробу, і Тонік випав. Тонік випав, тільки нема кого ним перероджувати. Так. Ну, на майбутнє це, звісно, що завжди треба. Ну, але от зараз нема кого ним переродити. Так, ну і пробую бонусна спроба. Різник. Ну, от взагалі не пощастило, ну не знаю. Герої тут класні, і я так задивлялася на Реджін і Дуларфур, вони б мені, ну, дуже згодились. Ну, та й інші непогані. Ну, хороші. Ось. Але не пощастило, і навіть героя місяця не дали. Ну, ще залишається важкий рівень, і я буду ще його проходити, бо там мені ще багато. Я, мабуть, що тільки половину з того пройшла. Також за проходження дадуть. Ось, ще буде 500 за проходження, то буду ще робити спроби. Можливо, тоді більше пощастить, ніж зараз. Зараз то це взагалі, я вважаю, трешовий виклик був. Навіть чотирьохзірковий якийсь івентовий не випав. Тож пишіть, як ваші успіхи, якщо робили виклики, спроби прикликати на цій події. Можливо, пощастило трішки більше і вдалося виловити п'ятизіркового героя або героя місяця, то діліться своїм досвідом в коментарях. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також можете написати будь-який коментар в підтримку каналу. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.